Потрапили до Книги рекордів України восьмеро рятувальників із Вінниці. Бійці Де Ес Ен Ес подолали десять кілометрів під час київського півмарафону незламності дві тисячі двадцять п'ять у спорядженні вагою вісімнадцять кілограмів. Такий забіг – це не лише спортивний виклик, а й спосіб вшанувати пам'ять колег, які загинули під час виконання службових обов'язків. З нами на зв'язку Олег Угрич-Требинський, начальник спортивного комплексу Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, майор служби цивільного захисту. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Чому для вас було важливо взяти участь у цьому забігу?
Ну, по-перше, це була ідея всього колективу, і ми намагалися втілити її в життя, тому що, ну, рекорд присвячений дійсно дуже благі, ну, рятувальникам, які загинули під час е, виконання службових обов'язків. Так само ми хотіли вшанувати всіх військових і тих людей, які на даний час боронять нашу країну.
Що для вас було найскладнішим під час подолання дистанції у повній амуніції?
Ну, найскладнішим було розпочати тренування, бо тренування в колективі і в амуніції – це дуже, дуже великий крок. Але ми зібралися всі разом і подолали цю дистанцію всі разом. Дівчата просто неймовірні молодці, тому що їм було дійсно найважче.
А чи були серед вас хтось, хто вперше ось долав таку дистанцію в амуніції? Та як готувались до такого от навантаження фізично і, головне, морально?
Ну, цю дистанцію долали всі в перший раз в амуніції десять кілометрів саме на змаганнях. Тренування ми розпочали три місяці тому. Е, кожні вихідні ми збиралися всі разом на спільних тренуваннях, а в вільний від роботи час кожен підводив свою фізичну підготовку до цих змагань і крокував до мети.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, на зв'язок і вітаємо з рекордом.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадую, Олег Угрич-Требинський, начальник спортивного комплексу Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, майор служби цивільного захисту, був з нами на зв'язку.